Це відео вчора виклали в мережу мешканці Шостки. Дах із місцевого басейну зриває вітер, на вулицях вирвані дерева. Без частини даху залишилась і будівля заводу «Імпульс». За словами міського голови Миколи Ноги, пошкоджені 5 багатоповерхівок та біля двох десятків приватних будинків. Сьогодні розпочали відновлювальні роботи над басейном.
Два дитячих садки у посілки Воронежу, там криші пошкоджені. Пошкоджені також будинки і в Тімоновці, і в Клишках, у багатьох населених пунктах. Сьогодні створена така комісія, яка займається вивченням ситуації, кому що допомагати. Ну, матеріалів дуже мало, але ми будемо шукати таку можливість.
В першу чергу намагатимуться відремонтувати покрівлі, сказав Микола Нога, аби вода не залила будинки. У Глухівській громаді, за словами голови Надії Вайло, найбільш пошкоджене приміщення школи номер 2, де зірваний дах над їдальнею та актовим залом, шифером вибито вікна.
Десь 300 листів чи більше надо шиферу і так пошкоджено. По іншим комунальним закладам є пошкодження, але такі незначні. Дуже багато повалено дерев, є пошкоджені приватні будинки. Тому зараз працює комісія, люди звертаються.
За інформацією Сумиобленерго, внаслідок вітру та дощу пошкоджені електромережі. Через це на ранок електрики не було у 151 населеному пункті, у близько 24,5 тисяч мешканців області. На 14 годину відновили постачання ще у 40 населених пунктах.